Моє тіло наповнене сенсом, відчути кожною клітиночкою всі запахи і відчуття природи. Кожна частиночка наповнюється і зцілюється цими почуттями. Тіло живе і чує кожен важкий подих. А я беру і переключаю свою увагу на запах і звуки природи. Вдихаю це глибоко у все тіло, увесь свій простір. Так, ніби зливаюся з нею в одне ціле. І сама природа землі розчиняє всю важкість в мені і дає легкість і чистий подих життя. Я приймаю ці відчуття легкості і чистоти, і моє тіло заповнюється рівновагою та спокоєм.